Таємний договір Трампа з Путіним. США різко призупинили допомогу іншим країнам, під загрозою підтримка України. Інсайдери стверджують, що це може бути кроком примусу нас до швидкого миру. Адже новому очільнику США буцімто байдуже, на яких умовах все підпишуть і куди може просунутися Путін на фронті. Головне, аби гармати нарешті затихли. Чи так це? Розбираємося у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що розгляне можливість введення додаткових санкцій проти РФ, оскільки її війна проти України наближається до своєї третьої річниці. Про це повідомляє видання CNN. Повідомляється, що у Трампа запитали, чи запровадить він додаткові санкції проти РФ, якщо правитель Кремля Володимир Путлер не сяде за стіл переговорів. Президент США відповів, що звучить як імовірно. Пряма мова Трампа. Ми говоримо із Зеленським. Ми будемо говорити з президентом Путлером дуже скоро, і ми подивимося, що і як буде відбуватися. При цьому він звинуватив Європейський Союз у тому, що той витрачає недостатньо коштів на захист України, а також додав, що розгляне питання про те, чи будуть США надсилати додаткову зброю в Україну. Як відомо, адміністрація попереднього президента США Джо Байдена в останні місяці свого правління працювала над тим, щоб передати якомога більше зброї та грошей Києву перед тим, як залишити Білий дім. Окрім цього, президент США Дональд Трамп вважає, що у рашистсько-українській війні вже ліквідовано понад 1,5 мільйона військових, повідомляє Політіко. За даними ЗМІ, під час зустрічі з журналістами в овальному кабінеті він сказав, що Україна втратила 700 тисяч своїх військових, а РФ – майже мільйон. Ми маємо цифру, що майже мільйон рашистських військових були ліквідовані. Було ліквідовано 700 тисяч українських військових. РФ більше, у неї більше армія, тому і втрати більші, сказав Трамп, додаючи, що всі думали, що вторгнення РФ триватиме тиждень, а воно затяглося на 3 роки. Трамп, окрім усього іншого, заявив, що економіка РФ розвалюється, а Путлер руйнує РФ. Президент США підкреслив, що його санкції позбавили Ірану можливості фінансувати небезпечні угрупування Хамасу, що дозволялося обмеженим запровадженням санкцій його попередником Байденом. Трамп сказав, що економіка РФ завернеться до Великодня за належного застосування санкцій. Путлер знищує економіку своєї країни, щоб фінансувати свою військову машину. Якщо Путлер втратить доходи від нафти, тоді його режим, напевно, впаде. Путлер вже використовував валютні резерви, і ніхто не бажає фінансувати дефіцит рашистського уряду, купуючи небажані рашистські облігації. Окрім того, падає рашистський рубль, але витрати на війну агресор не може скоротити. Що РФ втратила 90% свого експорту природного газу завдяки відмові Європи, проте не може компенсувати його нафтою, вважають аналітики. До слова, спеціальний посланець Трампа в Україні Кіт Келлог має план припинення війни, але президент США контролюватиме переговори.
Президент США Дональд Трамп поставив перед собою спецпосланцем в Україні Кітом Келлогом завдання завершити українську війну за 100 днів. Про це пише газета The Wall Street Journal. Президент Трамп доручив генерал-лейтенанту у відставці Кіту Келлогу завершити війну в Україні за 100 днів. Майже ніхто не думає, що він може це зробити, особливо рашисти. Швидше за все, роль Келлога як спеціального посланця в Україні є початковим кроком у мирних переговорах, які Трамп має намір контролювати сам. Йдеться в матеріалі. За оцінками видання, укладання угоди з президентом РФ Володимиром Путлером буде набагато складнішим завданням, ніж її представляв Трамп у ході передвиборчої кампанії, коли заявляв, що покладе край війні до вступу на посаду глави держави. Ну а тим часом рашистський лідер Володимир Путлер привітав Дональда Трампа зі вступом на посаду президента США і заявив, що готовий до діалогу щодо війни РФ проти України. Про це Путлер заявив на нараді Ради безпеки РФ і передає РІА Новості у соціальних мережах. Далі цитую. Москва вітає Трампа зі вступом на посаду. Москва відкрита для діалогу з новою адміністрацією США щодо українського конфлікту, заявив Путлер на нараді Радбезу. Як повідомляє видання, Путлер наголосив, що метою має бути не коротке перемир'я, а довгостроковий мир на основі поваги законних інтересів усіх народів, які проживають у цьому регіоні. Дослівно, РФ виходить із того, що діалог зі США будуватиметься на рівноправній і взаємоповажній основі, заявив Путлер. Також Путлер стверджує, що РФ ніколи не відмовлялася від діалогу із будь-якою адміністрацією США. Він сказав, що вітає слова Трампа про необхідність зробити все, щоб не допустити Третьої світової війни. Але водночас Путлер підкреслив, що влада РФ продовжить боротися за інтереси свого народу. Між іншим, президент США Дональд Трамп має важелі, щоб змусити Володимира Путлера до негайного припинення війни проти України. Для цього йому необхідно змінити політику свого попередника щодо видобутку нафти та санкцій проти РФ. Про це повідомив журнал «Тайм». Професор практики лідерства Лестера Крауна та президент Інституту керівників Єльського університету, неофіційний радник п'яти президентів США Джефрі Зоненфельд та науковий директор Єльського інституту лідерства Стівен Тіан зазначили, що у перший день свого президентства Трамп публічно озвучив свою точку зору щодо вторгнення Путлера в Україну. На їхню думку, президенту США вдасться виконати передвиборчі обіцянки, якщо він відмовиться від слабкого, непослідовного економічного тиску адміністрації Байдена. Доходи від нафти є потужною гальмівною точкою для рашистської економіки, і Трамп зрозумів силу цього важеля так, як не зрозуміла адміністрація Байдена. Перспективи продажів рашистської нафти зараз зовсім інші, і прямий економічний крах РФ виглядає набагато більш ймовірним. Завдяки обіцянкам Трампа знизити ціни на нафту та збільшити внутрішній видобуток нафти в США на 3 мільйони барелів на день, світ більше не потребуватиме рашистського видобутку нафти. У Трампа є можливість пробити пропагандистську кулю Путлера і задушити рашистську економіку до колапсу, якщо він захоче це зробити, йдеться в матеріалі. У цей же час московський посіпака Лавров заявив, що Москва готова обговорювати гарантії безпеки ту країну, яка зараз називається Україною.
При цьому наголосив він, що загрози на західних кордонах РФ мають бути ліквідовані. Він наголосив на необхідності знищити загрози на західних кордонах РФ. За словами Лаврова, ліквідувати такі погрози можна лише у рамках ширших домовленостей. Ми готові обговорювати гарантії безпеки тій країні, яка зараз називається Україна, або частина цієї країни, яка поки що ніяк не самовизначилася, сказав глава Міністерства РФ. При цьому він зазначив, що за всієї важливості цього аспекту безпеки домінуючим буде євразійський контекст. За словами Лаврова, західній частині континенту не можна відгородитися від РФ, Китаю, Індії, а також країн Перської затоки та всієї Південної Азії. Глава МЗС РФ вважає, що континент треба облаштовувати так, щоб справи у його центральній частині вирішували країни регіону. Зараз, до слова Лаврова, НАТО прагне того, щоб весь євразійський континент став частиною євроатлантичної структури безпеки та розвивався у євроатлантичних параметрах. А це, зазначив Лавров, спотворює принцип неподільності безпеки, який передбачає, що не можна зміцнюватися, послаблюючи інших. Лавров повідомив, що Росія чекає від США конкретних ініціатив, включаючи проведення зустрічі на найвищому рівні. Він нагадав, що Володимир Путлер багаторазово заявляв, що готовий зустрічатися, але поки що таких пропозицій не було. Раніше Майк Уолтс, якого обраний президент США Дональд Трамп запропонував на посаду свого помічника національної безпеки, заявив в інтерв'ю ABC News, що вже йде підготовка зустрічі. Термінів можливої зустрічі Уолтс не назвав, але зазначив, що телефонна розмова двох лідерів може відбутися найближчими днями чи тижнями. Предметної підготовки до зустрічі Путлера із Трампом поки що немає, повідомив після цього прес-секретар рашистського президента Дмитро Пєсков. Є деклароване розуміння та політична воля до того, що такі контакти були б необхідні та доцільні, зазначив він. Ну а у офісі президента спрогнозували, що буде після розмови Трампа з Путлером. Коли президент США Дональд Трамп напряму поспілкується із рашистським очільником, він моментально зрозуміє, що США путлерівських часів немає сенсу про щось домовлятися, і треба просто додати спроможності Україні нанести мілітарні поразки РФ. Такою думкою поділився радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Цитую. Очевидно, коли Трамп говорить із Путлером, тут немає різниці. Це буде формат телефонної розмови чи якийсь інший формат. В цей момент для нього стане зрозумілим, що з РФ, принаймні путінських часів, немає сенсу домовлятися про щось, і що треба просто трошки ще додати спроможності Україні нанести мілітарні поразки РФ на тих чи інших напрямках, чи збільшити або масштабувати удари по території Росії, тому що це сильно тригерить того ж Путлера, його оточення, акцентував Подоляк. Він додав, що в той же час потрібно суттєво підвищити ціну війни для Путлера за рахунок видавлювання РФ з низки глобальних і фінансових і галузевих ринків. Подоляк спрогнозував три процеси у США щодо питання завершення війни в Україні, які незабаром можна буде побачити. Мені здається, ми будемо бачити три процеси зовсім скоро. Перше – це реалістичне розуміння, що просто домовитися з РФ без інструментів примусу неможливо. Друге, що інструменти примусу мають дійсно виглядати набагато більш потужніше, ніж до сьогодні.
Мається на увазі, що мілітарність України має бути на іншому рівні і економічний тиск на РФ на іншому рівні. Третє, безумовно, суб'єкт Путін не є сьогодні суб'єктом, який говорить якісь раціональні речі, і тому слухати його – це тільки зайвий час витрачати, резюмував він.
Ну і далі також будемо говорити ще про президента Сполучених Штатів, так, про Дональда Трампа і про те, що він заявляв, що Зеленський хоче укласти угоду про завершення війни. Тобто дійсно розуміємо, що зараз це найактуальніша така світова тема. Так, бачимо на кадрі зараз те, як вони потискають один одному руки, президент нашої країни та президент Сполучених Штатів Америки. От, і американський президент якраз таки заявляв, що хоче, аби війна в Україні закінчилася якнайшвидше. І ми дійсно сподіваємося, що це не пусті слова, так? А президент нашої країни налаштований на угоду для закінчення війни. Про це заявив президент США Дональд Трамп в овальному кабінеті Білого дому нещодавно. Він каже, що хоче укласти угоду. Зеленський хоче укласти угоду, сказав Дональд Трамп. І за його словами, він не знає, чи хоче укладати угоду російський диктатор Владимир Путін, але додав, що це має бути важливе для російської сторони рішення, оскільки Путін просто знищує так Росію, відмовляючись від угоди з нашою країною. Ну і також нагадаємо, що напередодні президент США Дональд Трамп заявляв, що планує зустрітися з Путіним і хоче, щоб війна в Україні закінчилась, перепрошую, якнайшвидше. Як тільки переговори будуть налагоджені, зустріч відбудеться. За його словами, процес вже триває. Пам'ятаємо з вами про те, що дійсно напередодні рашистський диктатор дуже-дуже так намагався вийти на контакт з Дональдом Трампом, з ним зідзвонитися, поговорити. От, розуміємо, що, на жаль, всі слова рашистів, поки так, ми бачимо їхні дії про якісь перемовини, про мирні перемовини, до яких вони начебто готові. На жаль, бачимо дійсно, що це лише поки слова, і по діях розуміємо, що рашисти, точніше Кремль, так до цього не готовий. І раніше, як кандидат на посаду президента Сполучених Штатів Америки, Дональд Трамп, пам'ятаємо, з вами говорив про те, що за 24 години закінчиться ця війна. Розуміємо, що це дуже гіперболізовано. Потім ще Кіт Келлог, так, представник по Україні від Сполучених Штатів Америки, говорив, що в принципі, в цілому, якщо так брати реальними цифрами і реальними числами, то до 100 днів може це все зайняти. Ну а ми, звичайно, дуже сподіваємося, що все ж таки це якнайшвидше так закінчиться на тих умовах, на яких хоче наша країна, і щоб це був дійсно справедливий мир, в першу чергу для нашої країни. Розуміємо так, що для нас це дуже і дуже важливо, і сподіваємося, що наші партнери, головні, так, Сполучені Штати Америки, також це розуміють, ну і начебто роблять вони все для того, щоб показати нам, що дійсно розуміють вони це. От, далі ще будемо говорити і про економіку, і про те, що дійсно однією з цілей Трампа є задушити, так би мовити, так, Путлера на саме нафтовому ринку, що він успішно показує, це ще в першу свою каденцію показував, так. І Трамп хоче опустити ціну на нафту до 40 чи навіть 30 доларів, і він це зробить. Такі от думки дописує.
Точніше, висловлює так член республіканської партії та президент республіканського клубу імені Рональда Рейгана Борис Пінкус. Тож далі можемо заслухати ще його суб'єктивні думки з приводу того, що взагалі може бути на ринку нафти. От вже бачимо один день, так, вже другий день добігає до кінця, як новообраний президент Сполучених Штатів Америки вже офіційно
Бандитской России.
Ну а тим часом оперативно з'являються нові тези президента України Володимира Зеленського. І він говорить, що українська армія нараховує понад 800 тисяч солдат, а от Росія може зібрати близько 1,5 мільйона солдат. Наступна після нас французька армія, що налічує 200 тисяч солдат. Всі інші країни Європи мають менше військо. В Росії менше військових заводів, та вона виготовляє в кілька разів більше військового обладнання, ніж уся Європа. Далі Зеленський говорить, що невідомо, чи Європа взагалі матиме місце за столом переговорів, коли закінчиться війна. Чи слухатиме Трамп Європу? Іронічно запитав і Зеленський. Крім того, він говорить, що всі європейські країни мають витрачати на безпеку стільки, скільки необхідно. Не потрібно нехтувати цим. Далі Зеленський говорить, що і ми створюємо унікальні дрони, яких немає ні в кого в світі. Також ми виробляємо артилерію та інші військові компоненти. Ще також Зеленський висловився щодо алгоритмів Тіктоку. Він говорить, що зараз Європа відстає в розвитку штучного інтелекту, а от алгоритми сильніші, ніж деякі лідери у Європі, так зазначив Зеленський. Ну а щодо Путіна, він сказав, що Путін буде вимагати на переговорах, щоб Україна зменшила армію у 5 разів, але ми не дамо цього зробити. Зараз також він зазначив, що на території України 608 тисяч окупантів знаходиться в загальному. Ну і бачу, багато вже інформаційних пабліків дописує, що Зеленський там говорить щодо Курщини, зокрема, він говорить, що на Курщині у боях уже загинуло 4 тисячі північнокорейських військових. Пам'ятаємо й те відео, саме зняте з полоненим інтерв'ю, коли він говорив, що знову ж таки типове. Вони не знали, куди вони йдуть воювати. Вони не знали, куди їх привезуть і проти кого вони будуть воювати. Таке говорив полонений північнокореєць. Так от, також під час виступу на Всесвітньому економічному форумі президент України Володимир Зеленський розповів про події, що розгортаються і в Курській області РФ. І він зазначив, що Росії не вдалося витіснити Сили оборони України із цього регіону. Далі цитую, що він сказав. На цьому напрямку зараз перебуває понад 60 тисяч російських військових. Окрім них було залучено 12 тисяч північнокорейських солдатів, із яких 4 тисячі уже 200. Це частина стратегії Путіна, спрямована на втягнення в конфлікт ще однієї країни, підкреслив Зеленський. Ну і дійсно будемо слідкувати за тим, що буде відбуватися на цьому форумі, що він ще буде говорити. Дійсно, можливо, колеги більше інформації зберуть уже До підсумкового нашого етеру о 19-й обов'язково підключайтеся та будете дізнаватися всі оперативні новини стосовно того, що відбувається в Швейцарії, ну і, зокрема, інші важливі геополітичні новини і те, що відбувалося протягом дня на території нашої країни. Повернемося знову до Сполучених Штатів Америки, адже настав такий день Ікс, саме інавгурація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він став 47-м президентом. Нагадаємо, що він був і 45-м. І багато вже указів дав, адже він говорив, що як тільки стане президентом, офіційно буде у перший же день багато ухваляти рішень. Так от, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп скасував 78 указів свого попередника Джо Байдена, щойно вступивши на посаду. Зокрема, одразу після інавгурації він відклав заборону TikTok. На 90 днів призупинив будь-які програми допомоги. Про це детальніше зараз поговоримо іншим країнам, адже багато уже обурення викликала саме ця теза, зокрема про те, що все ж таки Дональд Трамп критично оцінив суму, надану Україні для зміцнення її оборони від вторгнення Росії. І новообраний президент у перший же день після своєї інавгурації підписав указ, що призупиняє всі програми зовнішньої допомоги Сполучених Штатів Америки на 90 днів, поки не буде проведено аналіз їхньої відповідності цілям його політики. Ну і варто зазначити, що Україна є одним з найбільших одержувачів американської допомоги. Ну і поки не зрозуміло, якого обсягу допомоги спочатку торкнеться указ, оскільки кошти на фінансування багатьох програм уже виділені Конгресом, і вони мають бути витрачені. Про це дописує Associated Press. Ну і в указі йдеться про те, що індустрія бюрократії іноземної допомоги не відповідають американським інтересам і в багатьох випадках суперечить американським цінностям, ба більше слугують дестабілізації миру в усьому світі, просуваючи в іноземних країнах ідеї прямо протилежні гармонійним і стабільним відносинам усередині країн і між ними. Далі процитую, що заявив Трамп. Жодна іноземна допомога Сполучених Штатів більше не буде розподілятися в такий спосіб, який не буде повністю відповідати зовнішній політиці президента Сполучених Штатів, натякаючи на себе саме. І підписане Трампом розпорядження залишає за держсекретарем Марко Рубіо та його довіреною особою право ухвалювати такі рішення, консультуючись з управлінням з питань управління та бюджету. Ну і ми знаємо, що Трамп дійсно давно вже виступає проти іноземної допомоги, незважаючи на те, що вона зазвичай становить близько 1%. Уявіть собі, лише 1% федерального бюджету, за винятком надзвичайних випадків, як от мільярди поставок зброї в Україну. Ну і Трамп також критично оцінив суму, надану Україні для зміцнення її оборони від вторгнення Росії.
Associated Press зазначає, що деякі з найбільших одержувачів американської допомоги, це, як ми знаємо, Ізраїль, Єгипет та Йорданія, навряд чи зіткнуться із різким скороченням, оскільки ці суми включено в довгострокові пакети, розраховані на десятиліття вперед, і в деяких випадках регулюються договірними зобов'язаннями. Щодо інших таких ухвал Дональда Трампа також поговоримо, адже він підписав і вихід Сполучених Штатів Америки з Паризької кліматичної угоди та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Також відомо і про його указ під назвою «Відновлення свободи слова та припинення федеральної цензури». Щодо війни Росії проти України, то Трамп заявив, що планує зустрітися з Путіним, хоче, щоб конфлікт, так називається саме російсько-українська війна, знаємо, що Китай полюбляє вживати це слово саме не війна, а конфлікт, завершиться якнайшвидше. Але термін закінчення війни зрозуміє лише після розмови з очільником Кремля, яка може відбутися дуже скоро. Як ми знаємо, пам'ятаємо, він говорив, що в перші ж дні після інавгурації, в найближчий час він все ж таки буде намагатися зв'язатися з диктатором Путіним і обговорити саме російсько-українську війну, подальші кроки, що можна буде робити. Ну і, власне, бачимо, що дійсно вже такі кроки перші Трамп на своїй посаді здійснює.